Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин у нашій програмі мова піде про таке. Задекларуйте доходи і спіть спокійно. В області триває процес добровільного декларування. Курс валют станом на цей день. Міні-гідроелектростанції можуть з'явитися в Ужгороді. Як до цієї ініціативи поставиться громадськість? Декларувати доходи варто саме зараз. Про це наголошують у Головному управлінні Державної фіскальної служби Закарпаття. Наразі декларації про доходи зареєстрували 1300 громадян, а це на 400 закарпатців більше, ніж торік. Фіскали зазначають, задекларувати доходи можна ще до 1 травня. У іншому разі громадян можуть притягнути до адміністративної відповідальності. Більше того, в останні дні квітня у Державній фіскальній службі очікують на ажіотаж. Так трапляється щороку. Тому завчасне декларування позбавить громадян клопоту під час реєстрації. Отримати бланк декларації та повноцінну консультацію можна у місцевих представництвах фіскальної служби, подати документ особисто поштою або через мережу інтернет.
Декларацію є можливість подати як в робочий час в центрі обслуговування платників, так продовжений робочий день в робочі дні до 8 годин чи до 20 годин. І крім того, подати декларацію можна і в суботу, в суботній день, тобто до 14 годин.
Усі знають, що з 1 квітня значно зросли ціни на споживання електроенергії та газу. Такі зміни беззаперечно позначаться на матеріальному становищі закарпатців. Краяни бачать різні шляхи виходу зі складної фінансової ситуації – від оформлення субсидій до економії на найнеобхіднішому – їжі, світлі та теплі.
Закарпатці стверджують, підвищення цін на комунальні послуги суттєво вплине на їхнє матеріальне становище, адже для різних категорій споживачів ціна на електроенергію зросте від 5 до 50%, а мінімальні тарифи на газ збільшаться у 3 рази.
Ми живемо четверо, дочка з дитиною, і чоловік, і я пенсіонери, так що мусив оформляти субсидії.
Будемо економити, заощаджувати на питанню, будемо заощаджувати. Зараз дітки в садочок, ще треба, все піднімається, дуже піднімається.
У нас вікна вже поставили, ми печку купили, булерян цю використовували. І вже за місяць, можна сказати, ну, не дотягуємо, бо у нас частний будинок.
У ПАТ «Закарпаттяобленерго» наголошують, сплачуватимуть закарпатці за новими тарифами лише в травні. В тих квитанціях, які споживачі отримають в квітні, буде вказана ціна за електроенергію, спожиту в березні.
Вірніше, оплата за енергоносії буде перевищувати 15% загальної вартості І для цієї категорії на сьогоднішній день громадяни, які мають перші 100 кВт сплачується 36,6 копійки, понад 100 кВт буде сплачуватись до 600 по 63 копійки, а якщо ще й більше 600 спожив, це буде 1 гривня 47 копійки за кіловат годину.
Тож у квітні нарахування буде здійснено за старою ціною. Підвищення тарифів торкнулось і споживачів газу. Відтепер всі сплачуватимуть однакову ціну незалежно від загальної кількості спожитого газу за рік, а саме 7 гривень 19 копійок. До 30 квітня 2015 року ті краяни, які отоплюють будинок газом, мають право на пільгову ціну – 3 гривні 60 копійок за перші 200 кубічних метрів. Та вже з 1 травня ці пільги будуть відмінені. Мешканці, які не встановили лічильники, сплачуватимуть за спожитий газ більше.
На одну людину при наявності газової плити у нас тариф 64,69, а при наявності газової плити і проточного водонагрівача або газової колонки, як це називають в народі, так, 129 гривень 38 копійок на одну зареєстровану особу.
Через підвищення тарифів на електроенергію та газ Кабмін прийняв постанову, згідно якої спрощується порядок оформлення субсидій. Для отримання пільг мешканці повинні надати лише два документи – декларацію про доходи та заяву. Відтепер встановлено суму обов'язкового платежу. Вона може складати від 3 до 40% від сукупного доходу громадян. Все, що вище від вказаної суми, сплачуватиме держава.
Заяву спрощену і декларацію про майновий стан. І на підставі цих документів наші спеціалісти вже потім зроблять запити про доходи, про підтвердження доходів і майнового стану у відповідні структури, отримають інформацію про спожиті електро-, водо-, газопостачання послуги за попередній період. І така субсидія буде призначена на рік.
Через підвищення цін на комунальні послуги чи не всі краяни змушені економити. Субсидії дещо покращать ситуацію. Та все ж фінансове становище для більшості закарпатців залишається складним.
Майже вдвічі зросли ціни на продукти, які йдуть до традиційного закарпатського великоднього кошику. Наші журналісти поцікавилися у перехожих, як вплинуть ціни на підготовку до великого світлого свята. Продовжить тему Неля Янчук.
Закупити продукти до Великодня ми вирішили на одному з ринків міста. Йдемо разом із нашим героєм, паном Осипом. Чоловік розповідає, в його родині м'ясо закуповує він. Цьогоріч зробив це заздалегідь. Різниця в ціні помітна.
Шинка і ковбаса тоді обійшлася у 100-140 гривень. Це десь було до 800 грам шинки. І кільце ковбаси, я знаю, мабуть, грам 400. Цього року Те саме обійшлося 243 гривні, тобто на 100 гривень дорожче.
До пасхального кошика цієї ужгородської сім'ї входить кільце ковбаси та шинка. Це приблизно 230 гривень. Сир – 30, грудка масла – 15, корінець хрону – 50, писанки 10 штук обійдуться в 13 гривень. Сіль та, звичайно, паска. Її ціна цього року близько 20 гривень. Якщо ви вирішите купити і пасхальний кошик, то це плюс ще 100 гривень. Вміст великоднього кошика пана Осипа обійшовся йому майже в 400 гривень. Та це із невеликими секретами, до яких вдається сім'я Лобода.
Яйця ж дорогі, то пішли на спосіб. Що робимо? Вірніше, що дружина робить? Відварює трошечки гарбуз, ото, що називають пекачка, він такого помаранчевого густого кольору, блендером розмішує і додає до тіста. Паска виходить масло. Оце я звик не магазинне брати, а купується сметана домашня, там з літру сметани, і от можна міксером бити хорошу гусочку масла.
Пересічні ужгородці на свій великодній кошик витратили значно більше.
У мене прошлий рік обійшлося десь 500-600 гривень. Цього року я навіть в 1000 гривень не можу вкластися. Настільки все подорожчало.
Навіть якщо ваші витрати на пасхальний стіл перевищують минулорічні, можливість зекономити все ж таки є. Паску, масло та сир можна виготовити власноруч. А ще головне пам'ятати – зміст Великодня не в тому, наскільки багатий стіл, а в духовному очищенні.
Коротко про головне. У березні золотовалютні резерви Національного банку України зросли на 77%. Таке зростання резервів було очікуваним після отримання Україною першого траншу кредиту МВФ у розмірі 4,9 мільярдів доларів. В рамках програми розширеного фінансування, зазначає головний економіст Dragon Capital Олена Білан. Крім цього, минулого місяця Україна отримала від Канади кредит у розмірі 0,2 мільярдів канадських доларів. Дані надходження були частково компенсовані витратами на обслуговування валютного боргу, що склали 0,9 мільярда доларів, додав експерт. Ми очікуємо, що за результатами року резерви Національного банку залишаться біля позначки 10 мільярдів доларів і виростуть до 15 мільярдів у 2016 році. Про це йдеться в повідомленні. Чергові переговори про газ відбудуться 14 квітня у Берліні, повідомляє представниця Єврокомісії в Україні. Участь у зустрічі візьмуть Україна, Росія та Євросоюз. Мета – обговорити довгострокову газову угоду між Україною та Росією на період до кінця опалювального сезону 15-16 років. За умовами цієї угоди ціна газу буде 248 доларів за тисячу кубометрів з урахуванням знижки, повідомляє BBC Україна.
Через девальвацію гривні і загального здорожчання українські забудовники і населення стали скуповувати будматеріали, побоюючись їх подальшого подорожчання, відзначає президент Всеукраїнського союзу виробників будматеріалів Іван Салій. Так, за січень-лютий 2015 року лицьової і клінкерної цегли провідні підприємства галузі продали на 40-50% більше порівняно з відповідним періодом 2014 року, а виробили взагалі в два рази більше. Аналогічна ситуація і з іншими матеріалами. Виробництво бетонних блоків, наприклад, зросло на 143%, а сухих сумішей – на 119%. У першу чергу такий ажіотаж пояснюють тим, що забудовники намагалися закінчити зведення поточних об'єктів і зробити запас на майбутнє до подорожчання. Його прогнозують у випадку нового підвищення курсу долара. Чим дешевше компанії зможуть будувати житло, тим довше вони зможуть тримати ціни і активніше нарощувати продажі квартир, де поки демонструється не найкраща статистика. За минулий рік обсяги будівництва скоротилися на 27%. Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках намагається закріпитися українська гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося разом.
Долар США купують за 23 гривні 77 копійок, продають за 25 гривень 58 копійок. Одне євро коштує купівля 25 гривень 79 копійок, продаж 28 гривень 4 копійки. 100 угорських форінтів купують за 8 гривень 8 копійок, продають за 10,20. 10 російських рублів купують за 4,41 копійку, продають за 4,45. Англійський фунт стерлінг купують за 36 гривень 24 копійки, продають за 39 гривень 60 копійок. Польський злотий купують за 6,65, продають за 7 гривень 5 копійок. Чеську крону купують за 87 копійок, продають за 96 копійок. Румунська лея коштує купівля 4 гривні 20 копійок, продаж 6 гривень 47 копійок.
В Ужгороді можуть з'явитися дві міні-ГЕС. Одна з енергетичних компаній запропонувала збудувати в обласному центрі поблизу парку Підзамкового та стадіону «Авангард» дві міні-гідроелектростанції. Проект спочатку представили громадськості і вже в четвер винесуть на розгляд депутатського корпусу міста. Тільки після погодження проекту на сесії міськради міні-ГЕСи почнуть зводити на річці Уж. Деталі розповість Роман Сов'як.
Бути чи не бути? В Ужгороді енергетична компанія хоче звести дві міні-гідроелектростанції. Для цього зведуть дві дамби: одну поблизу Боздоського парку, іншу біля парку Підзамковий. ГЕСи мають бути екологічно безпечними, та й риба не буде страждати, кажуть розробники.
Ну, ми не бачимо таких ризиків, якихось таких дуже потужних ризиків для міста. Справа в тому, що рівень води, якщо Біля дамби, біля самої дамби підніметься на 2 метри, то майже через 500 метрів він вже буде десь метр. На відстані цих кілометр 200 метрів можна зробити достойні пляжі. Тим паче, що ми за свої кошти будемо цю набережну переробляти, укріпляти.
Громадськість, котрої, до слова, на презентації було чимало, категорично проти будівництва. Кажуть, ризиків більше, ніж переваг. Досі нема детального плану міні-гесів, нема прорахованих ризиків, кажуть активісти. Підприємці запевняють, детального плану і не може бути. Для цього депутати міськради мають дати дозвіл на розробку документації.
Поки що плюсів для громади я великих не бачу. Наскільки воно дійсно актуально для громади, ну, для мене поки що я бачу багато ризиків, скажімо так. Ну, наразі, скільки я знаю нових збудованих міні-ГЕС, жодна з них, яка була збудована зараз за останні, ну, скажімо так, 6 років, не відповідала тому проекту, який був представлений.
Проти будівництва міні-гесів виступає Закарпатська рибоохорона. Спеціалісти запевняють, будь-яка водна структура такого типу в тій чи іншій мірі шкодить водній екосистемі. Проте Закарпаття рибоохорона на етапі проектування не вносить свої корективи. Профільне управління вступає в діалог лише перед безпосереднім початком робіт у воді.
Ми, як управління охорони використання і відтворення, одне із важливих, да, відтворення водних біоресурсів, ми, звісно, категорично проти цього всього. Для того, щоб почати працювати, фірма, яка, будемо говорити, вже є безпосередньо виконавцем робіт, тобто представники, вони мають звернутися до нас перед початком проведення робіт, які вже будуть безпосередньо проводитися у воді.
Міська влада таки вбачає певні позитиви в цьому інвестиційному проєкті, адже енергетична компанія пообіцяла одноразово внести місту допомогу в розмірі 150 тисяч євро. Крім того, інвестори беруть на себе зобов'язання облагородити Боздоський парк.
За рахунок цієї інвестиційної фірми побудова рекреаційної зони, так, в тій частині Боздоського парку, яка тепер не може використовуватися, тому що там тепер є болото. Тобто по умовам цієї роботи вони мають там побудувати теж дамбу, набережну нову відновити і так далі. Зрозуміло, що там буде, ну, можливість кататися на велосипедах десь.
Поки громадськість та інвестори не дійшли спільного висновку. Містяни впевнені, від цих міні-гесів менше користі, ніж шкоди. А от бізнесмени просять владу дати шанс розробити детальний проект і вже його внести на розсуд експертів і громади Ужгорода. Для цього на наступній сесії міськради депутати розглянуть проект рішення, що дозволить компанії розробити містобудівну документацію. І лише після цього детальний проект депутати розглянуть ще раз.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.